Великий марш тисяча дев'ятсот тридцять четвертого — тридцять п'ятих років став однією з найвизначніших подій у китайській історії двадцятого століття. Це була героїчна і водночас трагічна подорож, яка врятувала китайську комуністичну партію від знищення і зробила Мао Цзедуна її беззаперечним лідером. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих років у Китаї тривала громадянська війна між силами Чан Кайші та комуністами. Націоналісти мали чисельну перевагу і сучасну зброю, тож комуністи опинилися під загрозою повного знищення. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, після серії поразок, вони ухвалили відчайдушне рішення прорвати оточення і відступити. Так почався Великий марш. Близько вісімдесят тисяч бійців вирушили з півдня Китаю у виснажливу подорож довжиною понад дев'ять тисяч кілометрів. Їм довелося переходити ріки, долати болота, гірські перевали та снігові вершини. Вони рухалися в умовах постійних атак з боку націоналістів і браку їжі. Марш був неймовірно важким. Тисячі загинули від голоду, холоду чи виснаження. Зі стартових вісімдесяти тисяч до кінця дійшли менше десяти тисяч бійців. Проте саме цей похід перетворився на своєрідну легенду. Він став символом жертовності, дисципліни та віри в комуністичну ідею. В ході маршу Мао Цзедун проявив свої лідерські здібності, він зміг об'єднати розрізнені сили і переконати соратників у власній стратегії. Саме після Великого маршу Мао остаточно закріпився як головний лідер китайських комуністів. У жовтні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року виснажені, але живі учасники маршу дісталися до північного Китаю, де змогли відновити силу і продовжити боротьбу. Згодом вони стали основою тієї армії, яка у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році здобуде перемогу і проголосить створення Китайської Народної Республіки. Великий марш мав колосальне значення для Китаю. Хоча він і забрав життя десятків тисяч людей, подія стала фундаментом для формування нового політичного міфу. Для комуністів це був своєрідний доказ того, що їхню ідею неможливо зламати, а страждання лише гартують. Сьогодні Великий марш згадують як приклад неймовірної витривалості та віри у майбутнє. Він увійшов в історію не лише як військовий маневр, а як символ народження нового Китаю, що йшов крізь випробовування до своєї мети.